Добрий день, сьогодні отримали телефончик Huawei. Будемо розблоковувати від облікового запису Google. Яка модель, нам невідомо. До Wi-Fi у нас підключено. Вибираємо нашу мережу, змінити мережу, показати розширені, вибираємо проксі вручну і вводимо. Ми, наприклад, введемо просто com. А порт обов'язково 8080. Зберігаємо і чекаємо. Вибираємо знак оклику. Неможливо знайти точку доступу. Докладніше. Трошки телефон підзавис, нічого страшного. Чекаємо. Далі. Згодні ми. Тепер треба вибрати нам регіон. Ми вибираємо Європа і вибирайте Польщу. Чому Польщу? Бо в Україні сервісні центри Huawei не працюють. У нас війна. Вибачайте. Дозволяємо. Отут, де є я, ми можемо подивитися версію прошивки. Ні, нам не треба переходити на українську мову. Трошки заодно і згадаємо польську мову. І треба подивитися нам версію телефону. Це регіон Польща стоїть. А це в нас L29.
Щось задумався наш додаток, нічого страшного, повертаємося назад і ще раз натискаємо. Вибираємо інформація, вибираєте телефон будь-який, додавайте любі цифри і створюйте новий контакт. Ось тут, де електронна пошта, придумайте будь-що собі, але обов'язково поставте собі равлика. Зберігаємо. Є, тепер пробуємо надіслати. Вибираємо цього разу лише. Нам треба було потримати трошки довше. Надіслати і потримати довше. Вибираємо сповіщення, додаткові налаштування. І тепер вибираємо керувати обліковими записами. Облікові записи. Ось ми попали в налаштування. В налаштуваннях ви так само можете перевірити, чи дійсно в нас Honor A7 L29. Зверніть увагу обов'язково на версію прошивки. І тепер робимо просто скидання. Скинути на всі налаштування. Натискаємо, рахуємо до 5 і перезавантажуємо. Раз, два, три, 4, 5. Натискаємо. Перезавантажити. Поки йде у нас перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Розблоковуємо. І як бачите, телефончик у нас вже розблокований. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. До наступних зустрічей. Усім дякую, до побачення.